Вівторок, 25 квітня, на території Лаври сталася прикра історія. Один співробітник лаврський давав інтерв'ю і розказував якісь нісенітниці що до історії нашої держави, що до сьогодення. Офіційна позиція нашого монастиря зовсім не перегукується з його словами. Ми щоденно, як вранці на всіх літургіях, так і на вечірніх богослужіннях, молимось о Богохранимій страні нашій. І за владу її, і за військо, особливо ми молимося за наших воїнів, щоб Господь допоміг їм вигнати всякого врага і супостата з нашої країни і залишитися живими, повернутися до своїх сімей, до своєї роботи і насолоджуватися в вільній, в мирній державі життям приватних людей. І як приклад того, наскільки ця людина зрозуміла, що його погляди, вони ніяк не співпадають з основною позицією монастиря, що не дивлячись на те, що він багато років в монастирі пропрацював, зараз він пише прохання на звільнення з роботи і йде в світ широкий шукати тих людей, які його погляди підтримують.